Питанням сенсу життя задавалися мільярди людей протягом всієї історії людства. Великі мислителі, філософи, поети давали свої визначення, однак ніхто ще не зміг знайти формулу, яка буде до вподоби всім без винятку. Це спонукає до думки, що не існує універсальної формули, також як і універсального одягу або ж двох однакових людей. На мою думку, сенс життя людини полягає в тому, що вона постійно шукає цей сенс і не знаходить. Кажуть, що якщо дуже поглиблено і довго розглядати це питання, то можна з'їхати з глузду. А як ви вважаєте? Так як усі ми філософи, тому хоч раз у житті кожен з нас заглиблювався у це питання. Напевно, кожному спадало на думку, навіщо жити, якщо все одно помремо? Навіщо любити, навчатися, посміхатися, спілкуватися? Для чого це все, якщо всьому настане кінець? Скажи так, що жити просто необхідно, скажи собі так. Можливо, для тебе сенс життя у тому, щоб присвятити себе кар'єрі, для інших допомагати людям або творити дива. Стати щасливою – це моя мета, а твоя. Але додам малюсеньке уточнення. Сенс буття людини полягає у пошуках цієї мети, у пошуках самого себе в цьому величезному світі, у пошуках прекрасного. Сенс життя – навчитися жити по-справжньому. Це значить бачити найпростіше, помічати зорі навіть у буденних калюжах, на життєвих шляхах і перестати самим собі ускладнювати життя. Відноситися до всього простіше, бути привітним, відкритим для світу і для людей, довіряти своїй інтуїції та серцю, любити своїх близьких та рідних, казати їм слова любові щодня. Я точно можу сказати, що життя своє ми творимо самі. А це означає те, що кожна особистість може обрати свій шлях сама, набратися цілеспрямованості, запастися ентузіазмом та вирушити назустріч своєї мрії, своєї мети.
Тільки ми вирішуємо, чи плакати нам, чи сміятися сьогодні, творити добро або ж зло, бути відкритим чи замкненим, насолоджуватися кожною миттю або ж думати про погане, вставати кожен ранок з посмішкою чи дорікати собі, що не виспався, крокувати до своєї цілі або думати про те, скільки всього треба зробити. Лише думати, а не робити. Кожен сам обирає, як йому жити і ким бути. Інколи бувають негаразди, але не буває так, що постійно все добре чи постійно все погано. Як кажуть, у житті є чорні та білі смуги. Коли спіткають проблеми, це не означає, що життя зупинилося. Жити потрібно далі. Вирішувати негаразди, продовжувати, просто радіти життю, адже воно прекрасне. У кожного з нас є тисячі причин, щоби посміхнутися сьогодні. Отже, скільки людей, стільки й думок. Загального визначення сенсу життя не існує. Кожен сам його виліплює, як гончар глечика із гліни. Можу сказати лише те, що потрібно жити сьогоднішнім, не забуваючи, що без минулого немає майбутнього. І нехай вам щастить!